Місяць солоний з темені випливає. В нього, дивись, половини лиця немає. Хтось йому, глянь, відчахнув половину повні, випатрав, викинув тельбухами назовні. Місяць тягає небом гірка гризота. Хтось йому розкришив половину рота, хтось йому відрубав половину тіла. Гризла гризота, гризла, і от заїла. Місяцеві розкраєним бути гірко. В нього, дивись, замість лівого ока дірка. В нього, дивись, замість лівого вуха прірва. Місяцю хтось півдуші ненароком вирвав. Місяцю, місяцю, як тепер бути, брате? Я половина себе, що з мене взяти? Що я віддам, як заледве сама щось маю? Все, що моє, я в єдиній руці тримаю. Коби ти, місяцю, з неба спустився, милий, я би до віку тебе на руках носила. Вийди до рани, раною притулися. Може би ми половинами тіл зрослися.